Біда до родини Саїдових прийшла цієї зими. Внук Валентини Крикун захворів на тяжкий недуг, коли йому не було ще й 1,5 року.
Чисто случайно я замітила, що його була ліва ручка підпухша. Ми думали, що там десь якісь, ну, може, десь там вивихнули. Поїхали на Черкаси до обласного травматолога. Він подивився з своєї сторони, сказав, потрібна консультація невролога. Коли поїхали до невролога, тут вони нам вже запропонували консультацію в онкодиспансері.
Після численних аналізів діагноз прозвучав як вирок. Лікарі виявили у хлопчика гангліонейробластому. На той час хвороба вже була дуже запущена. Сьогодні з об'єктивних причин операція протипоказана, тому Артем отримує лише інтенсивну терапію в великих дозах.
Це дуже важко. Коли ми знали, знаєте, цей діагноз, то дуже, дуже важко було це все перенести. А зараз ми, знаєте, я собі сказала, набратися терпіння, сили і повірити в те, в Бога, повірити, що з нашою дитиною буде все добре.
Артем Саїдов не одинокий у своїй біді. Нині кожен 46-й житель України хворіє на онко. На Черкащині таких більше 32 тисяч, 300 з них – діти.
В Черкаській області ми пересягнули рубіж в 32 тисячі постійно проживаючих онкологічних хворих. Для порівняння це більше, ніж будь-в якому із п'яти самих невеликих за населенням районів, як то Лисянський, Маньківський, Катеринопільський, там менше живе населення, ніж у нас хворих в Черкаській області. Приблизно захворівають в рік 35 осіб на 10 тисяч населення. Це вище середнього показника по Україні.
Лікування тяжкої недуги дороговартісне. Не завжди сім'я хворого може впоратися самотужки. Надію на одужання жертвам раку дарують небайдужі люди. Артемку Саїдову допомогли односельці.
Ми вирішили допомогти як громадами, так і прийняли рішення звернутися до Богдана Володимировича. Так як знаємо давно його і знаючи його відношення до сільських проблем, він, звичайно, допоміг коштами. Можливо, це і ця сума й не вирішить всіх питань, але він пообіцяв, що і в подальшому буде ця дитина під його опікою.
На жаль, із благодійниками щастить не всім хворим. Народний депутат України Богдан Губський обіцяє звернути увагу на цю проблему на державному рівні. Заручившись підтримкою колег, він планує започаткувати державну програму профілактики онкозахворювань.
Немає, на жаль, в нашій країні такої державної програми. Я як народний депутат хочу сьогодні справді сказати, що я буду ініціатором створити державну програму, яка дасть можливість на першому етапі діагностувати кожну людину з точки зору онкології. Тому що ця проблема, вона не має ні віку, вона не має ні статі.
Діагностування раку на ранній стадії, погоджуються лікарі, дасть шанс виграти двобій з тяжкою недугою. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.